Всім привіт! Коротше, панство, переселяю сьогодні даданівський бджолопакет в українську скриньку, скажімо так. Значить, зараз ми... Опачік, що я тут побачив? Молоденьку мертву матку. Прямо на вулику. Бачите, таке буває, ну дивіться. Бачите? Молоденька мертва матка. По якійсь причині віддала душу Богові, ми не знаємо по якій. Так, значить, зараз ми цю скриньку відкриємо. Відкрию і вам покажу. Цю скринечку, значить, сама натуральна скринька, сама реальна скринька. І зараз ми її будемо заселяти. Зараз ми її трошки приберемо. Значить, історія цієї скриньки. Колись давним-давно в людей не було шкафів. І вони берегли свій одяг в скриньках. Значить, і одна із таких скриньок дубових в мене була теж вдома, але на горищі. І от ця скринька, значить, дивіться, оце корпус каркас скриньки. Але я, молодий пасічник, якому дуже сильно хотілося щось пробувати, взяв ось цю скриньку і всередині вставив пінопласт, там знизу пінопласт. І от таким от сантиметровими такими от дошечками я їх зацеокав. Значить, зараз я беру, тому що я попередньо тут не прибирав. Знову ж таки, все як є, все так і показую. В цій скриньці я вже намагався заселити колись бджіл, але то був такий слабенький рій, що вам просто не передати. І тут у мене жили оси. Тут жили оси в цій скриньці. І зараз ми... Так, відеречко. І зараз ми дістаємо ось ці всі речі. Ну, трошки тут трухи цієї нормальна практика. Так. Раз, раз, прибрали. Тут бджоли ніколи не хворіли, оці ж тут жили, але вони тут так пожили пару день, не знаю, де той рій дівся. Коротше, нема того роя. Значить, я підготував ось такі от українські рамочки. Другосортні тире першосортні, тому що верхній брусок в мене весь тут другосортний, а це все в мене тут першосортне. От такі. До речі, самі ці рамочки ми робимо. Ось така в мене українська рамочка. Самі виготовляємо. Дуже класно виходить, мені самому геть подобається. У нас люди купляють українські рамки, багато купляють. Все, ставлю камеру на штатив, значить, фішка, дивіться. Цей бджолопакет, який ми зараз будемо переселяти, ось цей. Більше 10 днів знаходиться в цьому ящику. Не знаю, що з ним стреслося за той період часу. І він даданівський. Значить, даданівський бджолопакет, який 10 днів сидів в ящику. Зараз відкриваємо і переселяємо в український вулик або в українську скриньку, на українську рамку. От така буде модернізація зараз у нас. Значить, ставлю камеру на штатив.
І починаємо цю роботу. Я беру попередньо рукавиці. Димар в мене вже горить, палає. Ось такі от рукавички. Отак. Люблю працювати в рукавицях, тому що чисті руки завжди залишаються. І мені завжди можна піти будь-куди до дівчат. Звісно, до дівчат я вже не хожу. У мене є одна моя чарівна дівчина. Значить, кришечку цю сторону. Значить, так, раз. І бо вже йшов десь дощ трошки, то я накривав ось таким от андуліном. Знімаємо. Тут ще є ось такі от дощечки. Знімаємо. Так, цей бджолопакет. Якщо ті, що ми заселяли в будиночок, вони без переселення були 5 днів, щоб вам показати, да? То ці без переселення вже віджили 10, ну десь плюс-мінус 10 днів, більше, я думаю, 10 днів. Ви можете зайти подивитися, коли я переселяв той бджолопакет, ті бджолопакети, що в будиночок, то було точно 5 днів, тому що я там засікав. А сьогодні я не пам'ятаю, сьогодні 30 число, вже може бути більше 5 днів. Даємо трошки диму. Вони зараз будуть мене жалити, вони вже там сильні всередині. До мене хтось спішить. Впали в ценьку. Так, окей. Відкриваємо. Раз, два, три, чотири. Окей. Що з ними тут? Ого, сталося за 10 днів. А я вам скажу, нічого серйозного з ними не сталося, на перший погляд. Ну, язиків тут нема що вам показувати. Не понабудовували вверх. Зараз подивимося далі. Знімаю наші, о, ці планочки. Що у них тут за 10 днів? Вони могли, до речі, навіть відроїтися за цей період часу. Даже могли відроїтись, тому що тісно сидіти на 4 рамках. О, бджоли тут багато. Я знову ж таки залишив для того, щоб вам показати, от що може бути.
Жертвуючи оцим бджолопакетом, тому що не знаю, як вони себе поведуть. Давайте піднімемо рамочку, подивимося. Точно, дивіться. Відроївся, бачите? Дивіться, ось до. Бачите миски? Маточники ось до. Бджолопакет відроївся, розумієте, да, про що йде мова взагалі? Дивіться, ось до маточники, бачите, два штуки знизу. Ось до вже якийсь вигризяний маточник. Так, окей. В цьому випадку нічого страшного, я знаю, що нам це і на руку, і не на руку, тому що тут заміниться матка, але ройовим способом. Так, зараз ми... А, все. Маточники ці вже повиходили. Тут ще можуть бути, значить, рої. Все, ми вже їм нічого не зможемо зробити. Так, окей. Коли дуже довго буде роїння, бачите? Бджолопакет відроївся. Оце так затягнув експеримент. Так, окей, далі ставимо серединку. Ніяких цвяшків я тут не беру, ніяких планок не беру. Просто ставимо вертикальну рамку, беремо вощинку. Цікаво, наскільки тут багато і так сидить бджоли. Ну, ніби, знаєте, сидить бджоли, ніби вчора купив цей бджолопакет. Дивіться, скільки вони маточників понабудовували. Хай тобі грець. Так, ми їм можемо ламати ці маточники, тому що тут точно вже десь є молода маточка. Бо дуже багато є бджолопакетів, кажу бджолопакетів, дуже багато є маточників, які повиходили вже. Ні, будемо давати свою, то не проблема. От так вам. Поняли? Тобто, якщо ви залишаєте бджолопакет у вулику, ой, в ящику, нічого з ним не роблячи, майте на увазі, він може відроїтися. Панове, реалії життя.
Реалії, блін, життя. Ну нічого страшного. Все, головне, коли ви особливо молодий бджоляр, якщо ви попадаєте в такі, скажімо, в нештатні ситуації, от одроївся бджолопакет, що робити? В першу чергу не панікувати. Продовжувати робити те, що робили, переселяти бджоли. Да, вони будуть розвиватися вже тугіше, тому що велика кількість бджоли вже втрачена, вона десь полетіла, ми не знаємо куди. Вже все. Но тим не менше, треба ситуацію брати в руки. Не знаю, по-різному ж буває, чого люди пропускають цей момент. Да, от, наприклад, пересадити бджолопакет. Щось сталося, щось трапилось, забулися, не знаю, поїхали кудись, не встигли. Багато може бути різних варіацій, що не так. І от допустимо, що щось сталося. І ми бачимо такий результат. Не хороший, це не добрий результат, що ми дали відроїтися для бджолопакета. Ну, тим не менш, таке може бути. Так, ми їм даємо все одно 3 рамки вощини, на дворі не холодно. Помаленьку щось будуть робити. Так, дивимося далі. Думаю, може маточку наглежу. Вона десь тут по-любому ходить, неплідна матка. По-любому. От вам і неплідна наша ройова маточка. Не знаю, чи зараз в кадр вийде показати, але тут вона є. Бачите? Ось до вона бігає. Ось до, дивіться. Так, збігає крилами, щось там маше. Ну все, надіємося, що в них ройова гарячка збилася вже раз таке діло, як то кажуть, да? Так. Переселяємо бджолопакетики, зроївся, отак. Так. Нам треба, щоб вони ці рамочки почали відбудовувати.
О, дивіться, то тут вони вже між собою билися, матки. От чого була мертва матка на кришці вулика. Ось ще одна мертва матка, дивіться. Ще одна мертва матка. Бачите? Мертва неплідна матка. Хорошо. Якась планочка впала на низ. Так, окей. Нормально, бджоли ще трохи є. Так, от така от ситуація. Все. Ми їх переселили. Переконуємося, що знизу льоточок такий відкритий. Все, літник відкритий, вони можуть літати вже спокійно. Зараз ми сюди застеляємо плівочку і закриваємо кришечку. Так, що треба буде зробити з такою сім'єю, яка відроїлася? Значить, іменно бджолопакетом. Дивіться, нам його треба було пересадити. Хто хочете, може попасти в таку ситуацію. От не пересадили. Значить, нам його треба пересадити. Ми його пересадили. Не хвилюємося, працюємо по плану. Окей, відроїлися, нормально. Маточка, значить, там є неплідна. Хорошо, маточка є. Вона зараз через якийсь період часу облетиться. Нам треба цей період часу просто почекати. Це, як правило, днів до 10 ми можемо туди не лізти. Прийти і перевірити стан сім'ї. Перевіряємо, маточка сіє, не сіє, і далі приймаємо міри. Це нормально, коли таке трапляється, що роїться бджолопакет. Ну як нормально? Це не нормально, тому що, значить, ви десь дали жорсткого маху. Але нормально в плані, що, панове, наше життя таке, що особливо в бджільництві, ви дуже сильно всім ризикуєте. Чому? Тому що привезли там 100 бджолопакетів. І щось трапилось, не знаю. Кудись терміново треба їхати. В кінці кінців на сьогоднішній день от вас в армію забрали, да? І може бути по-різному. І от ви, наприклад, привезли 100 бджолопакетів, ви десь там пропадаєте, і треба комусь щось робити. От тим людям, які будуть робити в такій ситуації, вони будуть знати тепер, що робити. Не хвилюватись, не переживати, є неплодка, залишаємо так, як є. Все, ми нічого зараз більше не зробимо. Далі, через 10 днів приходимо, маточка сіє, все гуд, працюємо до кінця сезону, помічаємо тільки, що там ройова маточка, з ройового маточника. Якщо в нас все ж таки щось там немає, наприклад, нема матки, менше бджоли стало, то ще почали роїтися. Нормально, це нормально. Хай вони летять, ті матки ройові, хай те все жопа летить. Ви собі просто підсаджуєте туди плідну маточку свою, вже яку ви знаєте, і цих бджіл ведете далі і далі. Ну, треба виходити з складної ситуації. От так. Все, по-другому, ну ніяк. Тому от так. Панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. До речі, в тих сім'ях, в трьох бджолопакетах, яких ми почали з вами вести, одна маточка теж хотіла, скажімо так, мені сказати апресто. Ну, роєва оказалась. Ну, знову ж таки, ми не тіряємося, ми знаємо, що робити. І ми їм вже, ось я відкриваю цей вулик, бачите, це тройка під цим деревом. Так, ми їм вже підсадили нашу маточку. Нашу неплідну маточку в даному випадку, бо вже плодку ми забрали від них, просто її задавив. Просто задавив. Бачите, всередині бігає маточка. Тако може бачити. Коротше, бачите, всередині бігає маточка. Все, ми цю маточку вже можемо помаленьку випускати. В принципі, що ми зараз будемо робити? Зараз ми оцю кліточку назад сюди ложимо. Бачите, тут вон доходить всередині маленько. Назад сюди кліточку ложимо. Далі зриваємо, відкриваємо цю сім'ю, зриваємо всі маточники, які тут є. Зараз ми це будемо робити. Зриваємо всі маточники і випускаємо матку. Вона вже тут сидить 3 дня. 3 дня сидить. І все. Бачите, він точно не послабшав. Цей бджолопакет. Зараз ми з ним чуть-чуть попрацюємо, випустимо цю маточку. Якось так, панове. Тому різні ситуації бувають. По-різному працюється. Особливо, коли бджолопакети, треба все структурувати. Да? Тобто, якась маса бджолопакетів є, маточки там, як правило, свищеві. Хто б мені що не казав, рідко коли попадає, що дійсно хорошої селекції і так далі. І ми мусимо з цим працювати, ми мусимо з цим мати проблеми, коли в нас є бджолопакети. Через то всіх маточок ми міняємо. От один бджолопакет, ну, панове, знову ж таки, я його залишив спеціально, щоб вам показати. Значить, язики не тягнув, не сильно там цей, просто велика куча бджоли вийшла, зайшов зразу. Можливо, він ще там в тому вулику, ще в хазяїна того був в ройовому стані. Раз відроївся, Все, до побачення. Я її зараз візьму собі там на хрестик, знаю, що вона сидить в українському вулику. Ми її просто дамо, подивимося, як буде ця працювати. Ні, дамо свою матку і все. Ми не будемо далі з цим мати клопоту. І в майбутньому у мене вже роїння з цієї сім'ї не буде. В цьому ж і вся фішка боротьби з роїнням — не допускати генетики, яка породжувала роїння. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.